Як дозвонитися до оператора Life, коли у вас заблокована SIM-карта? Актуально на дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень. Коротко, потім детальніше. Коротко дзвоните ви, значить, на п'ять чотири три три. Там буде голосове меню, і ви вводите п'ять, потім шість, потім один, потім нуль. нуль – це зв'язок з оператором. А потім, після того, як ви нажали нуль, буде вас запитувати, тобто ще буде п'ята цифра, тут буде нуль. Тепер детальніше, як це виглядає. Ви дзвоните п'ять чотири три три. Потім ви будете слухати, що нажміть там один чи нажміть два. У вас буде внизу ось тут клавіатура. Ви на цю кнопку повинні нажати. Коли ви на неї нажмете, ви попадете, у вас появиться клавіатура з цифрами. І отут на ці цифри треба нажимати. Да, під час, не бійтеся, під час дзвінку ви якраз будете нажимати цифри, і ці цифри будуть йти туди, до них, і вони будуть на це реагувати, і прямо вживу ви будете слухати наступні дії після тих ваших натискань. Тепер, якщо ви будете вводити, цифри будуть залишатися тут. Тепер більш детально, що ці кнопки означають. Я попробував виписати всі основні кнопки для себе перед тим, як шукати, оскільки не зразу вдалося його знайти. Там буде один, це домашній інтернет, два – це по вашому номеру, тарифи поповнити, три – це інтернет-дзвінки роумінг, четвертий – це тарифний план. От п'яте – управління SIM-картою та номером. Я зайшов сюди і перший раз зразу на блокування і розблокування, але воно, на жаль, не працює. Там просто інформація, яку потрібно зібрати, але немає дії, щоб це зробити. Відновлення SIM-карти – це коли ви її загубили. У нас SIM-карта в моєму випадку є. А ось шостий пункт – це корисні номери. Ось вони допомогли цьому, хоча тут жодного натяку на блокування, розблокування, на оператора, немає ніякого натяку в цьому. І тому, коли ви нажмете шість, будуть корисні номери, далі буде тільки єдина кнопка один. Це знати інформацію, і після того, як ви нажмете одиничку, вам скаже заявку прийнято. І зразу після цих слів буде говорити зв'язатися з консультантом, нажміть нуль. От коли ви нажимаєте нуль, далі у вас буде вибір або прийняти участь, або не прийняти. Як вам подобається, я нажав нуль, наприклад. Ось така в нас ситуація. Як попасти, дозвонитися до оператора Life. Принаймні нам допомогло. Ми увели, ми два рази дзвонили. Один раз це подзвонили, що вони сказали, треба ай ем ей, вони сказали це зробити. Потім серійний номер – це номера на SIM-карті. Потім треба один останній вихідний дзвінок, саме останній, самий свіжий вихідний дзвінок, на який номер ви дзвонили. І три номера, на які ви часто дзвонили найбільш частіше за останніх тридцять днів.
Але мене ще додатково запитали, яка сума приблизно на балансі, на моїй SIM-карті. То приблизно п'ять гривень, плюс-мінус треба було вказати. То я сказав, що в мене на рахунку чотири гривні, і всі номера, які він мені сказав, треба ввести, ну, продиктувати йому. Мені це допомогло. Пройшов з першого разу, і він ще додавав, що є три спроби на день пройти цю розблокування. Ну і коли інформацію ви слухаєте ось тут про розблокування, то треба встигнути за п'ять днів розблокувати, оскільки потім буде нараховуватись наче двадцять копійок. Ну не буду стверджувати, що це інформація істинна, ну, наче так, типу, за зберігання номера буде зніматися плата.